Всім привіт! А ви пробували салат по-корейськи на зиму? Якщо ні, то обов'язково приготуйте, це дуже-дуже смачно. Інгредієнти та їх кількість ви знайдете в описі під відео. Огірочки ріжемо невеликими брусочками. Я роблю це за допомогою фігурного ножа, але ви можете за допомогою звичайного. Також нарізаємо солодкий перчик шматочками, які вам подобаються. Гострий перчик нарізаємо трішки дрібніше, бо якщо порізати дуже крупно, то в салаті він буде дуже пекти. Морквочку натираємо на корейську терку. Поєднуємо все в глибокій мисці та будемо заправляти наш салат. Для цього беремо пів чайної ложки коріандру. Якщо берете в зернах, беріть одну, 2-3 столові ложки соєвого соусу, 100 г цукру та 50 г солі. Також додаємо 100 мл оцту 9% та 100 мл олії. Сюди ж видавлюємо або натираємо 5 великих зубків часнику, я використовую минулорічний заморожений. Дуже зручно морозити його в зіп-пакетах тоненьким слоєм. Та гарненько перемішую салат. Треба залишити його на кілька годин, краще на ніч при кімнатній температурі. Час від часу обов'язково його помішуємо. Коли салат гарно промаринувався та настоявся, накладаємо його в півлітрові банки. Заранче я їх не стерилізую, так як вони вже простерилізуються разом з салатом. Юшку поки що не наливаємо. У вас має вийти 7 півлітрових баночок. Коли ви наповнили баночки салатом, розділяємо юшку на всі баночки. У мене виходить чітко по плечики. Доливати води не потрібно. При стерилізуванні об'єм рідини трішки збільшиться і баночка буде повна. Але якщо у вас уже зовсім мало юшки, можете долити холодної кип'яченої води по плечики баночки. Але перед цим обов'язково розділіть юшку порівну. На дно каструлі кладемо ганчірку, ставимо баночки і відколи закипить, стерилізуємо 10 хвилин. Далі закатуємо.